У Манафорта підтвердили обшуки Ф Б Р. Представник екс-керівника президентської кампанії Дональда Трампа Пола Манафорта підтвердив обшук Ф Б Р в одному з будинків політика. Як передає АП, за словами прес-секретаря Манафорта Джейсона Малоні, агенти Ф Б Р отримали ордер на обшук одного з будинків Манафорта та провели необхідні слідчі дії. Манафорт постійно співпрацював з правоохоронними органами в рамках різних серйозних розслідувань, і по цій справі також, сказав Малоні. Нагадаємо, що раніше газета The Washington Post повідомила, що агенти Ф Б Р провели обшуки в будинку Пола Манафорта в передмісті Вірджинії в рамках розслідування про ймовірне втручання Росії в президентські вибори дві тисячі шістнадцятого року. Обшук пройшов на наступний день після того, як Пол Манафорт дав свідчення перед розвідувальним комітетом Сенату США про свою зустріч з російським адвокатом, на якій був присутній також син президента Дональд Трамп-молодший. Дональд Трамп-молодший у дві тисячі шістнадцятому році організував зустріч з російським адвокатом, який має зв'язки з Кремлем. Зустріч проходила під час президентської кампанії в хмарочосі Трумп Товер в Нью-Йорку дев'ятого листопада дві тисячі шістнадцятого року. На ній також були присутні зять Дональда Трампа Джаред Кушнер та Пол Манафорт, який на той час очолював президентську кампанію кандидата-республіканця. Після виборів президента США восени дві тисячі шістнадцятого року Центральне розвідувальне управління США дійшло до висновків, що хакерські атаки з боку Росії на офіційні установи в США під час президентської кампанії були спрямовані безпосередньо на підтримку Дональда Трампа, а не на дискредитацію самого процесу демократичних голосувань. Пізніше Національна розвідка США виклала в публічний доступ незасекречену версію доповіді про втручання Росії у вибори. Документ має і секретну версію, яку раніше представили Бараку Обамі і Дональду Трампу. Згідно з документом, президент Росії Володимир Путін наказав провести хакерські атаки з метою вплинути на вибори в США. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.